Фу, як смердить.
Що смердить?
Ви ж який хірург?
Які ж ну, ну на чому того відео? Подивися, яка курка жирна. А що то там таке є?
Яйце, певно.
Ні. Щось таке гулисько, велич.
А ну покажіть. Може, то хора курка?
Що?
Може, то якась хора курка?
Та де хора? О, то то є, я від яєчника білків, о, втім, о.
Ну, ну, давай.
Видиш, о, то щось вона тому ще не несла.
До тата хтось дзвонить.
Подивися, яке яй, яке
Водянка якась.
То в неї була якась водянка, точно.
яйце, я, яйце таке, видиш, о?
То водянка.
То вона через то, певно, не неслася?
Може?
Хвора була.
На.
А яка вона хора?
Та й водянку мала.
А де?
А що то є?
То є та яйце, а сам білок без того.
Та де та то водянка?
Плаваю, як папа Карло.
Натуральна водянка.
Чекай, чекай, бо тут є
На тому така грубезна була.
піджелудочна, то є печінка,
То є водянка.
Фу, як воно смердить ужасно.
а то його о, зелене. Маруся, що то в печінці?
Жовчний, жовчний.
Жовч, жовч. Роздавила печінку.
Тому що ти приїхав віддихнути, а я, а я тобі
Візьми до, до там то йдеш.
Отак на канапу. Що далі робити, що хочеш? Ні підготовки, ні нічого.
Ну так не чути, тому що сам випив. Розумієш, тому що я, якщо я на фусті, я не
Скільки жиру?
Тримай ту ногу, во.
людина. Ну, типа в моєї мами.
Охо-хо. Ще ту не дістанем до тої дупи.
Чесно сказати, ще два заїдження.
Та ріжте.
І спирт вона купила, я спирт пив.
Дупу вирізати треба.
Ну, бомжара, розумієш, не маю де, що, як до чого, так значить, хоч за щось.
З тим жиром вирізайте.
Ковалик.
Хто той жир буде їсти?
То стоп, стопити і файний жир.
Да за що?
Євреї, вони так за тим жиром.
За курячим?
Що там Христя вже на тебе кричить?
А що, що тут в тому жирі?
Ну так чого?
М, Лікувальний жир.
Ти скажи, що треба три літри пити, щоб людина в організмі мала. В день, в день, в день.
Кішки все здорове, ну то, то водянку якусь таку
А ти хіба, а, а ти пів літри хіба в день.
Угу.
там мала. Вона ще тому не несла, видно.
Ясно. Вірю, вірю.
О, дупа, дупу вирізав, все.
Так добре дупу виріжте, а ви так економите, ви де кусок не врізати забагато.
Давай. Засип. Ясно. Та добре, дуже приємно.
Що економиш?
Та економите курку?
Ну, на, аво, о.
А кого не сміюся,
Отак.
Земці вирізала.
питаю, має. Не сміюся,
Добре.
Все.
кого має?
Ціла дупа вирізана, все.
Я би ще той вогін вирізала.
Ясно.
Той во? Ні, ні.
Так, вогін смердить, як не знати що.
Ніколи в світі. То ще не відрізує.
Хто?
О.
Чекай, чекай, чекай. Люба казала, наскільки я знаю,
Акуратно.
що Люба сказала, так їй можеш передати, що я з
Найакуратніше. Все.
Все.
Іваном поговорив, я в тому не розуміюся, Іван грамотніший, може все звертатися до Івана, я нічого не можу.
Той жир взяти геть.
Викиньте той жир.
То ще топить. То як хто кашля дуже до молока і так.
Дуп'ячий жир.
Курячий жир.
Ні, то, то не так, то, то неправильно.
Я не раз чайну ложечку набрала і до води, щоб будьмо відсіду, такі росив, як ну файні.
Неправильно, неправильно. То неправильно, то не, неправильно сказано, вона перепутала все.
То ясно.
Вона
Як ну?
О,
все перепутала.
що
Так, через те, що жінка. Одним словом, то треба з нею переговорити нормально, і вона зробить документи сама робочі.
там серце є, легені, то все ще в воді перемиє.
Потім подається туди, в консульство чеське. Вона все зробить через, сама, все сама. Через, через уряд праці, через, що їй потрібно такий чи інший спеціаліст. І все.
Все. Тут було мати сокиру і
Та нехай собі буде, нехай собі має. Що що зробити?
перерубати ту кість. І на двоє перерубати. І
Ну, то нехай собі має, нехай собі має далі.
А то шию ту відріжте?
А на що йому присутствує?
чекай, бо ще труба до серця є.
Алло.
Не можу, бо жирне.
Вона з факторів таких, які документи має і що їй потрібно. Вона вимагатель, а не вона требує людей.
О. Та шию відрубати разом.
Ну.
Так. То типа Іван, Іван піде договориться з нею і нехай собі робить так, як він знає.
То що від крови від...
Бо Люба з ним має справи, а не зі мною. Я сказав, в ту кухню я не вліз, не влізаю.
То би не переріжу.
Нехай се договорить.
Зламайте.
Я собі буду робити те, як я собі знаю, а Іваник, Іванко нехай собі робить так, як він знає.
Треба, Андрійко, мати силу.
Я в курсі, я, все, я дуже в курсі.
Я когута принесем сокирку, і то того, що цибульку ріжу.
Нехай відкриває.
Я підставила і,
Я, я в тому не можу ні- нічого зробити.
і відрубала.
Ти на що того тобі?
А сокирка стайня є там, де курку рубала. Не, не, від, не відріжуєш.
Дякую. Здоров'я прекрасне, одним словом, е,
Чекай.
Іди ти.
суспільно корисною роботою займаюся, ну, теж.
Треба попасти в той.
Та їсти дай.
Вважай на свої пальці.
Ну, перелом, так як Андрій каже, перерубав.
Ти що поставив?
А чого ви того
Перелома.
Та де не поставив я
во не хочете відрізати?
Що?
сьогодні?
Того я відріжу того.
Що то може відрізати?
І не приніс теж, тому що не було де пхати.
А що, ще є ще щось буде?
То є
Їсти сюди?
Та той унітаз ще в голуба далі ще лишив.
позвоночник цілий чи шийка до головки. О.
Все.
Не, я місця не маю. А в мене пуста, ти би бачив.
О.
Фари догори стирчали конкретно.
Тримай, Андрій.
Не, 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 не мийся.
О, пішло.
Не мийся. Ну добре, що в тебе машина.
То чорні легені, певно.
Якби я знав, що в тебе машина пуста, то я би тобі дав.
Так.
Але в мене була забита.
Як вони ті бройлери чистять, що вони чисті такі.
Ножиці є спеціальні.
Ти, напевно, ти,
Так.
Так?
напевно,
Великі ножиці.
То треба розрізати, то треба розрізати, то я того теж не раз не дам.
вісімдесят пішов. Ну нормально, типа вісімдесят.
Іди принеси тут, Маруся, там сокирка є на, на проході до стані, там я рубала курку і там лежить вона. З краю зараз. То легеня відмокне, я то то все
Ось та сама картина і в мене була. І я, і я взяв, і я взяв світла і вниз дав, і все рівно ті всі блимали.
виверну ту легеню, на що їй? То кров все.
Ну, ну.
Ну,
Та сама картина і в мене.
ідеально чисто.
О, маєш чисті руки.
Ідеально чисто.
<laughs> Так казала мама.
То тут та сокірка?
Мені того треба найбільше.
Що?
То та сокірка?
Та, та, та. Та.
Ти глупий на рік.
Перерубай ту ногу осторожно, бо канапку не порубав.
А, ну то видно, ясно.
Може, йди підстав ту дощівку. І знову такого рубай.
Та чекайте, бо дивіться, філе все.
Не перервалась, видиш?
Не. Ну, чекайте, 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 чекайте.
Той кости не перервав все одно.
Перерубала.
Осторожно на пальці.
А де ваші дошки? Я не розумію.
І зразу на скільки? На п'ять літрів піднялася.
Дощівки. Сокірка брудна. Я!
То маленьку хоч дощівку змило.
Та то ясно. Треба мучити три, три дні, певно.
І зразу вже три дає.
Оля, певно, на ту канапку більше не сяде. Як побачить то відео.
То, то вже до, до молока солі не треба давати. То цукор. Треба.
Все.
<laughs> Ти тепер вже мусиш солі купити.
Я то все кров вигорну, вичищу, вимокне.
Знаю, знаю.
Я і цілу відмочу, а
Знаю, знаю, знаю.
Курка тепла. Все.
о.
На.
Серце витягніть.
Ну, а поки
Най буде серце, ще зварить разом. Най буде.
Чи жировики мала на серце?
О.
е, я тобі скажу, такі вроді деталі понапихаєш і розумієш, а то груз тяжкий, як би то не було.
Відмокне все. І я то все вигорну з водом пару раз, пару водів виполочу і так. А то все вишкребаю.
А, а ти, а, а ти читай, аби ти ще людей мав.
І що то з тої курки буде? Розсіл?
Що би було?
Розсіло і м'ясо ще з'їсть, ще зварить.
А курку гриль?
Що?
Гриль.
Та я вірю, я,
Що за гриб?
Гриль!
Що то є?
я знаю, що таке є, тому що
То таке печена курка. В духовці.
Не, я не вмію печи.
ти був у Львові, ти був у Львові, зробив ту курву.
А пробийте ту водянку.
Та що тут? Та там буде таке, о, як, як в яйце, той, як він ще називає? Подивися, то є від яєчника.
Та я розумію.
Яйце манюсіньке, а то мало бути яйце і дістати шкарлупку таку, як
Ну, але
То то завелике на яйце, бачите, що то завелике?
має бути. І то, то. Ну, вона щось, щось на той яєчник вона хора видно було. Коли ще таке яйце білок зав'язав, жовтка нема.
Отак, Андрійко, цигани живуть. І ми так живемо.
Ой і так.
Та то водянка, сто процентів.
я зрозумів, зрозумів.
Подивися, що тут є дуже босеньке.
Ну, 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 то на її, видите, то і водянка така і на яєчнику, на, на всьому.
О.
А, а може і кістах, от вода всередині в кісті.
Старий, я, я тобі ще
Таке може бути?
Все може бути.
таке підкажу.
Ну, воно більше на водянку подібне.
Між іншим, кожний доктор все шукає причину, щоб мати гроші.
Ну то би пробити ту водянку. Чи ні?
Ну, та рідина там буде, вода, та й все.
Ну,
Витече вода, хіба буде багно.
Ну. Хіба мало бардаку, того всього?
Коротше, отак потрошиться курка. Все.
я не знаю.